Доброго дня, включайтеся, будь ласка. Так, у нас з вами староста не спитала, що у нас небагато лекцій лишилось на сьогодні лекцію, ви не питали, а наступне понеділка практичне буде. І так будемо чергувати. Але я, коли вже завершиться лекція, скажу вам, що далі будуть тільки практичні. Так. З приводу тематики курсових на цей семестр з кримінального процесу і з приводу людей, які будуть писати. Кримінальний процес, у нас є розпорядження. Вот. Але для об'єктивності я ще не придумала, так, щоб ви ж там вибрали нормальні теми разом. Не разом, а хто там перший, другий, не знаю. Ну, Добрінчук, Добрянська, вибачте, Елізавета, порадимося, як краще, щоб не ображалися ви. Так, сьогодні у нас кримінологія і наша третя тема, яку ми будемо розглядати, це особистість злочинця. Кримінологічна характеристика, типології, особливості. Особистість злочинця, кримінологічна характеристика, типологія, особливості. Сьогодні ми з вами розглянемо особистість злочинця. Перш за все, це проблематика визначення самого поняття особистості злочинця в кримінологічній науці, його співвідношення з іншими суміжними поняттями, які ви вже знаєте. Далі ми з вами розглянемо кримінологічну характеристику осіб. Ну, що це таке, дуже коротко, і більш детальніше вже здійснимо аналіз за показниками, аналіз особистості середньостатистичного злочинця в нас в Україні. Розглянемо питання щодо структури особистості злочинця і типології. Тому такий у нас план роботи сьогодні. І перше наше питання – проблематика поняття особистість злочинця, проблема визначення в кримінологічній науці, співвідношення з іншими поняттями.
Я вже трошки говорила на самих перших наших лекціях щодо того, щодо певних суперечок, як потрібно правильно називати, говорячи про предмет кримінологію, і яке слово саме вживати – особистість чи особа. От сьогодні про це детальніше поговоримо, і плюс ще які підходи до визначення самого поняття особистості, тому що я схильна все-таки вживати слово особистість, ми знаємо в кримінологічній науці. Отже, вчення про особистість. Вчення про особистість, воно, по суті, в межах кримінології стосується не вчення про особу в юридичному розумінні, да, а про вчення в межах поведінкових дисциплін, соціологічних поведінкових дисциплін. Тобто, як один з аспектів вивчення загальнолюдського, антропологічного, да, що стосується всіх людей. Тобто це вчення про людину, по суті, в кримінологічному розумінні, це вчення про людину. На відміну від вчення, наприклад, суб'єкта кримінального правопорушення, яке ви розглядали в межах кримінального права. Тому що, говорячи про суб'єкт кримінального правопорушення, ви зупиняєтесь на так званих формально визначених ознаках, не заглиблюючись детально про причини, про формування цієї людини, знову ж таки, яка вчинила кримінальне правопорушення. Говорячи про особу, нам що в кримінальному праві? Важливий тільки вік досягнення, важливий тільки осудність його, яка в межах, якщо є сумніви, призначається тоді експертиза в межах кримінального провадження, тобто значущі для кваліфікації діяння. Якщо говоримо про кримінологію, то про особистість в межах людського вчення, про загального, верніше, вчення про людину, про її поведінку. Відповідно, це на сьогодні до сих пір, якщо говоримо про науку, соціологію, до сих пір не визначена теорія поведінки людини. Є якісь тільки певні розробки, що стосуються наукових досліджень поведінки людини в межах психології, також в межах соціології. У зв'язку з цим ми розуміємо, що підходи до визначення поняття особистості в кримінологічній науці, вони теж різняться. І різняться вони в залежності від того, яким чином і що бере до уваги дослідник насамперед. Тому особистість злочинця в межах першого підходу трактується як сукупність певних соціально значущих характеристик, ознак, зв'язків, відносин, які характеризують людину, яка винна в вчиненні кримінального правопорушення. Ми детальніше з вами запишемо визначення, поки не пишіть.
Тобто це ті соціально значущі ознаки самої людини, її відносин, її соціального становища, яка людина, яка винна у вчиненні кримінального правопорушення, порушення закону. Тобто, з огляду на те, що ви всі знаєте, що таке принцип презумпції невинуватості, ми про особистість злочинця говоримо тільки тоді, коли вже є обвинувальний вирок суду, він набрав законної сили. Да? Тільки тоді маємо право говорити про особистість злочинця в межах одного з підходів, да, до визначення цієї системи, цього поняття. В межах іншого поняття ми говоримо про особистість, в межах іншого підходу, вибачте, говоримо про особистість злочинця як система соціальних, психічних властивостей, знову ж таки, які створюють суспільну небезпеку, яка детермінує вчинення кримінального правопорушення. Це більш ширший підхід, але все рівно, говорячи про поняття суспільна небезпека, тут пов'язують її здебільшого знову ж таки з моментом вчинення кримінального правопорушення. Але підхід ширший чому? Тому що ми не говоримо вже про обвинувальний вирок суду, який набрав законної сили, а про момент вчинення особою кримінального правопорушення і вивчення цієї особистості, яка і пов'язується з моментом вчинення уже тільки кримінального правопорушення. Ми розуміємо, що від кримінального правопорушення до моменту винесення обвинувального вироку і набрання законної сили дуже великий час. Да? Іноді виникають такі ситуації, коли особа вчинила кримінальне правопорушення, але вона звільняється від кримінальної відповідальності за різними підставами. І, до речі, одна з таких підстав – зміна обстановки. Другий курс, я вам нагадаю, ви зараз з кримінального права вже особливо, да, мабуть, частину вивчаєте. На другому курсі ви вивчали загальну частину, і одна з обставин, яка є підставою для звільнення від кримінальної відповідальності – зміна обстановки. Якщо суспільне небезпечне діяння втратило небезпеку суспільну, або якщо особа втратила суспільну небезпеку через різні обставини, так, і підстави для цього – це вчинення кримінального правопорушення, вперше і так далі. Я вам просто нагадала. Отже, уже сам законодавець говорить про цю суспільну небезпеку. Тобто в межах другого підходу особистість пов'язується із фактом вчинення кримінального правопорушення. Але ми розуміємо, що в межах кримінології ще й інші підходи склалися, тому що головне, що в кримінології? Головне визначити причини і запобігти. Да? Якщо говоримо про особистість, то навіщо ми її вивчаємо? Знову ж для того, щоб запобігти вчинення кримінальних правопорушень. Тому іноді до питання особистості ще ширше підходять. І тому в межах кримінології вивчають і тих осіб, які потенційно схильні вчинити кримінальне правопорушення. Єдине, що Оскільки в нас права людини в Україні на першому місці, оскільки верховенство права – найголовніший принцип у всіх галузях права, ми не маємо права примусовими правовими заходами впливати на таку особу, навіть якщо є якісь такі сумніви, що вона є потенційно небезпечною. Вона ще не вчинила правопорушення, значить, на неї поки що не можна впливати. Ну, тут просто використовується трохи інший термін, говорячи про таких осіб, тому що як-не-як є заходи впливу на таких осіб, які не вчиняють кримінальне правопорушення, наприклад, систематично адміністративні правопорушення або інші порушення закону, маргінали так звані. Тому тут просто говоримо і вживаємо соціопатична особистість, криміногенна особистість і так далі. Тому науковці через ось це верховенство права, презумпцію невинуватості іноді просто відходять від цього терміна особистість злочинця, да, вживаючи якісь інші цікаві терміни. Говорячи про об'єкт вивчення особистості злочинця, об'єкт в кримінологічному значенні може бути різний. Я про це, по-моєму, вам згадувала. Це може бути окремі особи, які вчинили кримінальні правопорушення, бо їх декілька. Об'єктом також можуть бути різні контингенти злочинців. Ну, як приклад, жінки-злочинці, неповнолітні злочинці. У нас, до речі, студенти дуже полюбляють робити дослідження саме ось таких певних категорій, тільки рецидивісти, злочинці. Об'єктом вивчення в межах цього предмета кримінології також можуть бути кримінальні типи злочинців. Сьогодні ми трошки на типології також з вами зупинимося. От, тому це не тільки, да, такий ось узагальнений портрет, терміни, але і конкретно вже типи, види або окрема особистість. З приводу співвідношення понять особа-особистість, ви зрозуміли, що особистість – це те поняття, яке перекладається personality, тобто і людина, да, мається на увазі, і її соціологічні ознаки, і її психологічні ознаки. Тому якщо говоримо про особу як людину, да, як фізичну особу, да, будемо казати, особу як людину, то трошки вона вужче це поняття. У нас особи громадян, особи без громадянства поділяються і так далі. В кримінології особистість охоплює собою фізичне, соціальне, природне, психічне, тобто з усіх боків. Тобто на людину дивимося як на ось повноцінного члена суспільства, Homo sapiens. До речі, про особистість ми говоримо тоді, коли вона вже усвідомлює, тобто вона свідомо є членом суспільства. Тому про особистість не можемо говорити, коли кажемо про дитину, приміром, яка ще не усвідомлює, про особистість, яка хвора на психічне захворювання, яке виключає осудність, теж як про особистість не говоримо. Да?
Тому в межах кримінології особистість включає ось багато яких аспектів: фізичне, соціальне, психічне, природне, людське. Ну, з приводу, знову ж таки, підходів. Давайте з вами запишемо один з підходів до визначення особистості злочинця, який запропонований такими кримінологами, досить відомими, як Даншин, Долгова, Кузнєцова. Особистість в межах цього підходу відрізняється від особистості законослухняного громадяна за такою ознакою, як суспільна небезпека, суспільна небезпечність. І подають таке визначення особистості. Запишіть, будь ласка. Це сукупність істотних і стійких соціальних властивостей, сукупність істотних і стійких соціальних властивостей та ознак соціально значущих біопсихічних особливостей індивіда, соціально значущих біопсихічних властивостей індивіда, які, об'єктивно реалізуючись у конкретному скоєному кримінальному правопорушенні, які об'єктивно реалізуючись у конкретно скоєному кримінальному правопорушенні, надають вчиненому діянню характеру суспільної небезпеки, а винній особі властивості суспільної небезпечності. У зв'язку з чим вона і притягається до кримінальної відповідальності.
Відповідно, коли особа суспільно небезпечною є, коли вона вчинила, да, у кримінальне правопорушення, це виражається її небезпека, суспільна небезпечність уже вчиненого, і вона вважається суспільно небезпечною. Я вам згадувала зміну обстановки і звільнення особи від такої, коли особа може втрачати суспільну небезпеку. Наприклад, це не тяжке за характером кримінальне правопорушення або кримінальний проступок, це вперше особа, наприклад, в силу життєвих обставин, у неї дуже на руках там хвора мама, тато і так далі, і їй вже не до того, щоб бути суспільно небезпечною, вона переключається своєю поведінкою, вона доводить свою суспільну небезпеку. Але в будь-якому випадку, говорячи про таке визначення, особистість злочинця вивчають в межах цього підходу і пов'язують із фактом кримінального правопорушення. Якщо ж особа вже відбула, вірніше, покарання за вчинене кримінальне правопорушення, коли вона звільняється і як суд призначає таке покарання? З метою виправити особу, тобто для того, щоб вона втратила свою суспільну небезпеку. Як це перевіряється? Знову ж таки, перевіряється дуже формально з точки зору кримінального права на основі її поведінки і ставлення до праці, тому що багато таких інститутів в кримінальному праві, які прописані в кодексі, ну, як приклад, умовно дострокове звільнення або перехід на покарання більш м'яке, ніж призначено особі, то це не тільки певний строк відбутого покарання, якщо говоримо про умовно дострокове, але якщо особа стала на шлях виправлення, тобто вона втрачає суспільну небезпеку. Як її діагностують, якщо особа відбуває покарання, це відповідно служби, які працюють, і психологічні служби в установах виконання покарання. Якщо ж особа вже призначив суд їй покарання, наприклад, там 10 років позбавлення волі, вона відбула, вважається, що вона через ставлення до праці, режимні моменти в установах виконання покарань виправилась і втратила свою суспільну небезпеку. І є не злочинцем. Але держава реагує на таких осіб? Звичайно, так. Є у нас такі <clears throat> заходи, які суміжні дуже з кримінально-правовими заходами, як адміністративний нагляд. Тобто, якщо ще особа після відбуття покарання становить суспільну небезпеку, а покарання вона вже відбула, до неї застосовується адміністративний нагляд. У разі, ну, певні підстави є законодавчо визначеним законом, відповідним законом, або застосовуються інші заходи. Чи маємо ми право говорити в межах цього підходу про особистість злочинця. Ці науковці, які сформулювали поняття, яке ми з вами записали, говорять, що ні. Да? Тобто особа вже відбула покарання, втратила небезпеку. А те, до яких осіб встановлюється адміннагляд, іде мова про осіб, які становлять потенційну небезпеку. Тобто підмінюють слова, але по суті йде мова теж на комплекс заходів, які спрямовані на реагування державою на таких потенційно небезпечних осіб. Звичайно, такий підхід, який ми записали, він є занадто формальним і не враховує роботи органів юстиції до вчинення кримінальних правопорушень, роботи по запобіганню вчиненню кримінальних правопорушень, про попередження, готування, замаху на вчинення правопорушення. І також не враховують ось постпенітенціарний, тобто після уже відбуття покарання моменти реакції на таку державу. Інший, ну, ще один з підходів, Зелінський, відомий теж кримінолог, сформулював ще одне визначення особистості злочинця, теж запишіть, будь ласка, щоб у вас такий був підхід. Це сукупність соціально-демографічних, психологічних, моральних характеристик, сукупність соціально-демографічних, психологічних, моральних характеристик, які в тій чи іншій мірі типово притаманні особам, винним у кримінально-протиправній діяльності того чи іншого типу. Аргументовуючи такий підхід, Зелінський професор, що він на що вказує? А що робити з тим, ну як називати, чи маємо право ми називати в межах такого підходу особистістю злочинця тих, які вчинили кримінальні правопорушення з необережності, наприклад, з необережною формою вини? Адже в них немає цих соціально таких негативних рис, які притаманні. Їм притаманні з позиції такої психологічної тільки певні антисоціальні погляди, да, негативне ставлення до певних правил співжиття, а не безпосередньо негативного ставлення до кримінального закону, який говорить про суспільну небезпеку такої особи. Тому Зелінський, говорячи про особистість злочинця, ну, каже, що можна класифікувати на особистість злочинця і особистість тих, які вчинили кримінальні правопорушення, що це різні поняття. Особистість злочинця з типово притаманним негативними всілякими психологічними напрямками, правовихованням, культурою і так далі. І треба їх відрізняти від іншої категорії.
Іншим ще питанням, пов'язаних із термінологією, особистістю злочинця, в межах того, що ми записали, зверніть увагу, також ось і проблемою є, чому різні підходи, це латентні кримінальні правопорушення. Латентні, тобто приховані, ті, що залишаються поза обліком. Дуже часто це ті особи, які обсяг. І ще один, ви маєте про нього знати, тому що його ввів наш, ні, не земляк, а друг, товариш кафедри Олександр Миколайович Костенко. Займався спершу проблемами кримінального права, а далі в кримінологію потягнули. Він формулює інше поняття – соціопатична особистість в межах кримінології, вважає, що людина є тримірною такою істотою, складається з певних прошарків, біологічний, фізичний, соціальний прошарок. І ось якщо є викривлення похибки саме в соціальній сутності, да, то в людини є соціальна патологія, яка діагностується за допомогою певних методів, і це досягається шляхом комплексу ілюзії свавілля, то це є соціопатична особистість. По суті, ну, один з підходів маєте знати, але це розуміння попереднього терміну криміногенна або соціопатична особистість. Є і інші підходи. Будь ласка, на заняття. Я, по-моєму, вам навіть реферат такий окремо виділила чи доповідь з приводу того, як розуміють деякі кримінологи особистість. Можливо, ви переконаєте в тому, що особистість не слід вживати слово, а краще особа злочинця і так далі. Що вам головне запам'ятати? Да? Є різні підходи, що головне запам'ятати? Що особистість злочинця в кримінології – це певна сукупність, певна модель, певний портрет, ще можете іноді так сказати, портрет рецидивіста, портрет, наприклад, злочинця сучасної України. Тобто це ідеальна модель, абстракція, да? На основі дослідження статистичних досліджень, вибіркових досліджень вироків вже судових рішень, яка дозволяє ось визначити таку узагальнену модель, узагальнений тип. Тому, коли ви пишете дослідження на тему особистість і кримінологічна характеристика особистості, візьмемо неповнолітні, жінки і так далі, те, що у вас буде не жінка там з таким-то прізвищем, яка виховувалась в такій-то сім'ї, яка мала 4 чоловіка і 3 дітей, да? Це буде узагальнений тип жінки. Це жінка, яка вчиняє кримінальне правопорушення, або потенційно схильна, але це важче для студентів дослідження проводити, яка здебільшого ніде не працює, не навчається, здебільшого перебувала в шлюбі або розлучена.